Про що шкодуєте зроблене в молодості?
Ой, вибачте, мене времени нема.
Молодість це нічого. Молодість є молодість, гарний період.
А що можете порадити молоді зараз?
Молоді. Ну що, хай вони трохи умніші будуть, а не з мобілкою сплять в руках. Треба думати і про майбутнє.
Ні про що. У мене молодость дуже красива була. Зараз миру, якби це перемоги молоді побажаю. І скажу, щоб таке, щоб були добрішими, щирішими, добродушні були, щоб поважали старших, вчилися, саме основне.
Вірить у себе і в майбутнє. Хороше майбутнє.
В молодости ни про що не шкодую, а в старости шкодую, что прослужил 35 лет в пограничных войсках и пенсию полностью не получил. А молодым, что можно жить хорошо, любите друг друга. Это самое главное.
Что я не стал спортсменом.
А що порадите молодим людям зараз?
Ну, чтобы они время зря не теряли, тоже дорожили временем. Я сам переселенец с Мариуполя, так что, чтобы они любили свой, говорится, город, берегли, говорится, своих родных, близких.
Про молодість навіть не знаю. Здавалося, що жили чесно, друзі були хороші, робота була улюблена і до останнього дня. Так що навіть не знаю, шкодую тільки за молодістю. Ой, зараз так важко щось радити, але найголовніше залишатися людьми, відданими своїй країні. Це найголовніше. Якщо ти будеш чесний, то ти будеш чесний в усьому. І, відповідно, країна твоя буде друга, а можливо, навіть в якийсь момент от нинішній перша мама, яку треба оберігати.
І читати, читати, читати.
Ну, це звичайно.
Нічого не жалкую.
А що порадите молодим людям зараз?
Більше спортом займайся.
Молоді. Робіть те, що хочете, те, що можуть, і те, що, в принципі, ні за що не будуть вони потім жалкувати.
Що мало вчилась. <laughs> Не мало, а ну, небагато, скажімо так. Молоді розмовляти гарно, не вживати поганих слів, бо дуже-дуже багато вони не вміють розмовляти зовсім. Але і любе слово, яке вони кажуть, воно потім до них може повертатись. Тому дуже б хотілося, щоб вони це не ну, розмовляли правильно.
Щоб всі повернулись додому, і всі хлопці, які воюють, щоб повернулись додому. А молоді, здоров'я саме головне, Успіхів і сім'ям, то сімейне благополуччя, щоб дітки були, щоб здоров'я було. Саме головне здоров'я. Якщо не буде здоров'я, то не буде нічого.
Що жив в Радянському Союзі.
Що можете порадити молодим людям зараз?
Перемоги. А що ще? Перемоги. Щоб молодь наша не гибла. Ні за що. За якогось дурачка, що в Москві сидить.
Шкода, що покинула своє рідне село. Дуже шкодую. Оце я в молодості зробила таку помилку. Дуже гарне село на Хмельниччині, село Зіньків. Зараз молодим людям, значить, витримки, більше займатися своїм фізичним здоров'ям, щоб не підвести себе ні в якому випадку. І слава Україні, щоб всі були здорові.